Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
Малята, сьогодні ми з вами підемо на гостину в українську оселю. Українська хата завжди була одноповерховою будівлею з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори та розмальовували. Малюнки, якими прикрашали хату, несли важливе символічне значення та мали оберігати від нещасть та нечистої сили. Головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала внутрішній кут з боку вхідних дверей і була обернена до фасадної щільної передньої стіни. До печі ставилися з особливою повагою, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушності сім'ї і її святинею. Навпроти печі по діагоналі розташовувалась свята покуть або червоний кут, який був орієнтований на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, що передавались від батьків до дітей як знак благословення. З боку столу стояла величезна скриня, куди кожна господиня складала святий одяг, вишиті рушники та придане для дочок. Неподалік печі стояв на стовпчиках піл, це дерев'яний настил, на якому вночі спали, а вдень використовували для різних хатніх справ. Піл, як і лави, українки застеляли кольоровими ряднами або килимами, що створює особливий затишок у хаті. Якщо в хаті була маленька дитина, то її колиску підвішували до стелі, поближче до ліжка батьків та печі. Колиску виготовляли тільки з чистих порід дерева – клена, калини, ясен, горіх, ліщина. В родині, в сім'ї колиска була завжди одна. Змінюється тільки покоління новонароджених, для яких вона є першим домом. В оселі висів мисник. Мисник – це дерев'яна полиця для збереження посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішували на стіну. Були також кутові мисники, які розвішувалися у кутку кімнати. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати та ще й предметом гордості кожної господині. Ними обробляли двері, вікна, їх також стелили під хліб на столі. Але крім естетичної прикраси оселі, рушники служили ще й оберегом під впливом зовнішніх негативних чинників.
Однією з прикрас хати були настінні малюнки, які іноді теж мали оберегове значення. Настінні розписи розміщували традиційно в три горизонтальні смуги. Середня смуга була на висоті вікон, а верхня та нижня, відповідно, на однаковій відстані від вікон до даху та від вікон до призьби. Поріг – символ початку і закінчення хати. Діти, якщо ви були уважні, то вам не складно пригадати, які речі використовували у старовинному побуті. Українська розмальована піч. Так, була. Подушки прикрашені вишивкою. Так, були. Електричний чайник. Таких чайників тоді ще не було. Яскравий керамічний посуд. Так, був. Електрична праска. Ні, не було. Велика розписна скриня. Була. Сьогодні, діти, ми з вами гарно попрацювали, поглибили знання українським побутом та взнали про те, як жили раніше наші предки. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!